В ніч або сьогодні на завтра, або завтра на післязавтра можливі провокації на самому Майдані. Їхній план буде полягати в тому, щоб спровокувати внутрішні протистояння на Майдані, а Беркут і спецпідрозділи внутрішніх військ сюди зайшли просто якби для наведення порядку. І заява Лукаш, і рішення суду, і збільшення кількості спецпідрозділів Беркуту в Києві – це тільки інформаційна підготовка до проведення можливого штурму Майдану.
Звичайно, готові. А чому адмінсуд має забороняти громадянам України в їхньому праві конституційному на мирні, зі- е, мирні збори? От я не можу розуміти.
Звичайно, ми готуємося, ми проводимо тренування кожного вечора, тренуємося, готуємося до і зі щитами тренуємося, і зі всім.
Якщо ми будемо триматися разом, разом, Беркут не візьме ні Київську міську адміністрацію, вони вже пробували, він не візьме ні ці барикади, ні цих хлопців.
Ніхто агресивно не налаштований, будемо стояти. А якщо влада вважає, що треба спровокувати громадянську війну, будь ласка, хай провокує, то я думаю, їм, їм не на руку.